Отже, ми починаємо software і вибираємо U M L діаграми. Вибираємо, щоб метрична система, створюємо нову. І тут у нас будуть можливі типи діаграм. Нам потрібно USE-CASE діаграма. От отут видно, які вони. Ось. Зараз я це трошки опущу. Отже, що потрібно зробити? Ну, я звик, коли є ще лінійки, які відображають область, яка не буде друкуватися сіро. Отже, границя системи. Тобто це е, е, той прямокутник, який буде позначати нашу систему. Е, причому, зверніть, будь ласка, увагу. Ми починаємо не порожню діаграму, а потім просто підключаємо ці закладки, а починаємо, власне, U M L-діаграму, модель U M L. Тоді можна буде це все правильно описувати. Тут е, ми можемо поміняти назву. Наприклад, гуртівня. Так, де там у нас? Е, повинні бути актори. Е, отак позначаються актори, які є людьми.
Угу.
Якщо у нас актор, який е, є якимось пристроєм, але не відноситься до системи, тоді ми просто повинні взяти, тут, на жаль, в цій версії немає відповідного зображення. Е, можна брати те, що нам найбільше підходить. Е, ну, наприклад, ось оце. Отут е, написати, але бачите, воно буде містити службове слово інтерфейс завжди. От, це, це, це не підійде нам. Тобто, от аналогічно, тільки в кутових дужках записується е, слово актор. Є. Е, ну, це залежно які версії. В цій версії, як ви бачите, немає е, такого позначення. Тепер, наприклад, це е, комірник, так?
То все українською писати треба.
Ну, ми ж проєктуємо українською мовою, правда? Можете англійською. Е, є касир. Заходили в гуртівню, купували щось, так? Касиру ви платите, він кричить комірнику, дай там мішок борошна, і той відвантажує мішок борошна. Так. І є клієнт у нас.
Прийнято е, рисувати е, акторів по різні сторони, в залежності від того, ну, е, скажімо так, по яку сторону прилавка вони стоять. Тобто, е, щоб не було так, що клієнти і е, працівники по одній стороні. А тепер, після цього, як ви нанесли всіх акторів, ви читаєте той свій сценарій і графічно зображуєте оті дії, які кожний актор робить. Тобто, клієнт, що він робить? Він замовляє товар.
Замовлення.
Значить, тут повинно бути е, або тут описувати, або тут дивіться, де вам зручніше. Деякі документацію не відображають. Бачите, воно не відобразило.
Не відображають.
Тому ми це просто от сюди перенесли. Далі, е, що в нас? Комірник перевіряє наявність товару, правда? І зразу зв'язуємо, хто що робить. Е, зв'язки можна також е, і показати, от нам не потрібно от оцих підписів. Розумієте?
Угу.
От. Аналогічно, перевірка наявності товару і так далі, і так далі. Графічно це зобразили. Це все на основі сценарію.
Угу.
Наступна лабораторна робота, розумієте, так? Тепер деякі дії можуть е, приводити до інших дій. Тоді стрілочки, які показують, як воно зв'язано. Деяка дія є підмножиною іншої, це включення. Деяка, як необов'язкова умова, розширює extend.
Угу.
Це всі стрілочки отут є.
А якщо просто у нас замовити товар, де перше від клієнта, де замовити товар, тоді від замовити товар де до комірника, звичайна с- отака рисочка, як тут, отака звичайна.
Extend. От, от, отака сама, так. Тобто от оці розширення, включення, використання, це все е, зв'язки між діями.
Угу. Шинки. Угу.
Дії в овальчиках, вони називаються варіанти, тобто прецеденти. От що трапляється? От оце дієслова. От все, що у вас в сценарії написано дієсловами, отут повинно бути зазначено. Тобто це дії, які там робляться, розумієте?
Ага.
От. Приступайте, будь ласка, не затягуйте, тому що наступні дві контрольні роботи по е, візуальній розробці буде в комп'ютерному класі, будете користуватись комп'ютером, треба буде зробити це. От. А е, по